Либиться він. Що либитись? Кульки дай, покажи лічка. Їдемо, будемо бризкати.
Коноплю!
Коноплю. Так, приніс яди. Всім привітики, привітики, а то ще й не поздоровкалися.
Не яди, а гербіциди.
Що?
Не яди, а гербіциди.
Гербіциди. Каже, гербіциди. Сонечко зійшло, світить. Ох-ох-ох. Розказуй, що це ти тут понакуплював?
Ну сам вже забув.
Сам вже забув. А там же ж написано. Це раундап, да?
Йо-йо.
То що це ти на 1,5 гектара вже зразу лиєш?
Ні. На пів гектара.
Це на пів гектара?
Угу.
А чого ми це все заправляємо зараз і хочемо це все збризкати, бо в нас на городі кінський щавель і куча всякого бур'яну. І ми хочемо його збризкати, да?
Наверно.
Щоб він пропав, а потім передіскувати оте все. Ну, коли там через пару днів. От. Тобто будемо дивитися, бачити, що ми будемо чудити далі. Але хочемо зробити, якщо ми можемо собі. А що, ти все зразу зараз вгатиш, чи що?
Це прилипач.
А, прилипач, йолки-палки.
Капець якийсь. От. І щось мала сказати, ще і забула. От голова два вуха. А то вже другі гербіциди.
А то прима.
А то прима.
Там немає.
Кого нема? Бур'яна. <laughs> От ми хочемо збризкати зараз раундапом, а увечері хочемо примою збризкати, щоб для надійності знищення бур'янів. Бо там кінський щавель і ще, ну, там нормальні такі бур'яни, що хочеться їх знешкодити, тому що на той рік ми плануємо сіяти щось друге садити на тому городі, де в нас була пшениця. А що саме, то будете слідкувати за нами і будете знати. Можемо собі дозволити побризкати тим, що ми нікого не просимо, не наймаємо, а придбали техніку і працюємо, коли нам хочеться, коли нам подобається і так далі, тому подібне. Да?
Не знаю.
Не знаємо, да. Не знаю, каже. Точно.
Айда.
Куди?
Ти ж мала їхати, айда включати колод.
Я їду вже. Все, я за руль! Ура!
Айда включ. А що, все по-новому пішло? От що.
Є циферки?
От що, да. Трохи приподніми. Не тут. Ти дивись туди, чуть-чуть. Блядь, на. Хоро! Спеціалістами, блядь.
Що ти не їдеш?
Включай, хай колот.
Який включати? Що включати? Я не знаю, що включати.
Крани закриті?
Що? Постав на паузу, ні. Ти можеш включати?
Да. Сцеплення вижало.
Да, вижу.
До кінця включила.
Включили, ось воно крутить його. І давлення в нас до п'ятерки. Так що бовтається.
Ти нормальне давлення, тройка.
Ну да, тройка до цього якраз норм. От, так що ось так. Ключ. Приїхали, хай трохи збовтається це все.
А ми поки що підемо чайку поп'ємо. А воно хай збовтується. Зараз піде там, відкриє ворота. Ми там зробили дорогу спеціально таку, щоб заїжджати можна було. І хай собі збовтується. Так що пішли пити поки що. Чай! Так, хто це за тут крана крутив цього? А, мабуть, хлопці тут працювали, вже крутили крана. Оце тако ці дітки. От уже дітки. Все, буде їдь. Подивлюся. Як це ти по тій дорозі будеш їхати? Збовталося. Гарненько. І зараз будемо бризкати. Бовть, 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 бовть. Суперово мати свою техніку, звісно. Питань нема. Можна чудити. Бачите, хорошо зробили дорогу. Можна якраз проїхати, тільки ще треба оці горбки, напевно, чи пощесувати, чи скопати, чи що їм зробити. Ну, може, так і буде. Побачимо. Ще тут трішки гляки з яблунь будуть заважати їхати. Але так, помаленьку. Ай, блін. А він ще хотів, щоб я ще їхала. Ай да їдь! І де б я там ото ламала б собі вухо. О, красота, прогнав. О! Ота. Все, зараз розкладу крила і будемо перти. Оба! Бачите, цю ямку теж треба якось закидати, бо щось дуже воно кидає. А так буде норм. Розкладаються крила. Я думаю, не треба. Бо воно так стоїть навкоси. Воно ж з горбка.
Ну то опускай. Трошки хочу опустити, щоб при землі воно було. Опустив крила лебедкою. І будемо зараз бризкати.
Так, який це кран треба для всі, так?
Крім жовтого. Одягає маску обов'язково, тому що, ну, потрібно одягати, щоб не надихатися оцим всім. Ну, це маска така. І погнав. Добре, що немає вітру, ну, тиха погода. Бризкати бажано лише по тихій погоді, тому що воно потім не дасть ніякого ефекту. А так буде хорошо. От. І ось побризкається, і буде все супер. Бо дуже багато щавлю, бур'яну. Ось бачите, який щавель, який бур'ян. Тобто, дивіться, як хорошо розцесамлюється, вітру немає, воно хорошо сідає. Суперово прям. Мені дуже подобається. Так що ось так покропить і хорошо буде. Можна було б іще трішки опустити оцю штуку оприскувача. А, в принципі, мабуть, норм. Скажіть гарно. Ще вітру нема, спокійно. Да. Хочемо покропити, бо тетя Валя <laughs> працює також з самого раночку. Може, приїде, не знаю, побачимо. Тоже тетя Валя молодець, трудяжечка, носить, рве постійно, полить цей город. Чистенький завжди клас. Трудяжка. Що він хоче? Що він хоче? Тікати? Втічу. Але гарно, я вам кажу. Красота, красота.
А він до Гавчика каже: іди сюди, Гавчик, іди, іди сюди. Ще теж потороче лазе. Да, Гавчик? Ти потороче? Але красота. Побризкати бур'яном, бо ми там маємо садити бур'яном <laughs> від бур'яну. Бо ми там хочемо посадити, що саме ви слідкуйте за нами і будете бачити, що там дуже багато цього щавлю, дуже багато того хрону. Тобто воно лишнє. Гавчик, будь коло мене, бо там яди, а ти бігаєш. От, ну подивимося, що воно там, як воно буде. Ще побризкаємо прімою. Зараз раундапом. Нам порадили, Сережа порадив побризкати зранку і побризкати ввечері. Одним препаратом рано, а другим ввечері. Ми вже збиралися кілька днів, але такий вітрісько зривався і рано, і вдень, і вечором. От, особливо вечором такий вітер дув, що то капець. І тому ми не бризкали. А сьогодні така погода суперова, тихо, класно. І ми маємо у нас 8:30, 25 серпня. 7:30, господи, щоб тобі було добро. 7:30 ранку і 25.08. Такий хороший ранок. Класно, бачите, нема вітру, воно не розцягокує, прям не розносить, а лягає все дуже добре. Класно. Закрив, мабуть, зачепив воно, бачите, зачепив цього і воно хопа, і загнулось. Зачепив гілякою крило. Красота.
Гавчик, хороший. Ти же коло мене, да? Молодець. Так що ось так. Зараз ще тут проїдеться трішки і буде те, що треба. А може, вже й кінець. Вибризкує, мабуть, вже все. Все? Все вже нема? Мабуть, нема вже, мабуть, все вибризкав. Бо щось воно єле-єле вже бризкає. Все. Побризкав. Здай сюди назад, щоб скласти. Все, побризкали. Вечором ще побризкаємо і покажу. Да?
Я не знаю, що там сказати.
<laughs> Коротше, їдемо додому, будемо інші справи робити. А ввечері покажу ще, ну, це, мабуть, буде в другому відео, щоб не все і зразу. Будете слідкувати, будете знати. Пока-пока поки що. А ввечері ще раз бризкати.